Коли Олександр виходив з поїзда на перон Київського вокзалу, він відчував, ніби позаду лишив усе, що тягнуло його вниз.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Минуле, яке роками не давало спокою, залишалося десь там, у маленькому містечку, у вузьких вулицях, де кожен знав кожного, а кожна плітка різала, як ніж. Тепер він мав шанс почати все спочатку. Велике місто зустрічало його шумом машин, запахом кави з вуличних кіосків і холодним осіннім вітром, що пробирав крізь пальто. Він вдихнув це повітря і посміхнувся: тут я буду іншим. Перші тижні минули швидко. Він знайшов роботу на складі, не мрія, але стабільність. Зняв маленьку квартиру в старому будинку, де сусіди навіть не знали його імені. Йому подобалося бути невидимим. І саме тоді у його житті з'явилася Ірина. Вона була не схожа на тих дівчат, яких він знав раніше, відкрита, щира, з усмішкою, що ламала його холодність. Їхнє знайомство було випадковим, вона працювала в кав'ярні поруч зі складом, і кожного ранку він бачив її за стійкою. Одного дня вона сама заговорила з ним, і це стало початком історії, яка могла б стати щасливою. Їхні прогулянки вечірнім Києвом, розмови до ночі, сміх і тиша поруч – усе здавалося справжнім. Олександр вперше за довгий час почав вірити, що життя може бути іншим, чистим, новим. Але в той вечір, коли він повернувся додому після побачення, у поштовій скриньці на нього чекав конверт без підпису. Ні адреси відправника, ні марок, просто білий аркуш усередині. Він відкрив і завмер. На папері було кілька речень, написаних друкованими літерами. Люди не змінюються. Пам'ятаєш, як ти вкрав гроші у свого шефа? Думаєш, вона цього не дізнається? Це тільки початок. У нього похололи пальці. Він перечитав знову і знову, але букви залишалися тими самими. Аркуш трусився в руках. Спершу він вирішив, що це жарт хтось переплутав. Але чому тоді згадка про його колишню роботу? Про той день, коли все пішло не так. Він не встиг навіть скласти лист назад у конверт, як у двері подзвонили. Це була Ірина. Я подумала, ти ще не спиш, сказала вона, заходячи всередину. Принесла тобі гарячий чай, на дворі холодно.
Вона поставила термос на стіл, а її очі раптом впали на аркуш у його руках. Він стиснув пальці, але вона вже встигла прочитати кілька слів. Її усмішка зблякла. «Що це?» – тихо запитала вона. «Нічого», – швидко відповів він, намагаючись усміхнутися. «Просто дурний жарт». Він поклав аркуш у кишеню та бачив, Ірина не повірила. Вона не сказала більше ні слова, тільки подала йому чашку чаю і подивилася довго й уважно, ніби намагаючись прочитати правду прямо з його обличчя. Після її відходу Олександр сидів у темряві. Аркуш лежав на столі, слова горіли в голові. Він відчував, як холод проникає всередину. Хто написав цей лист? Звідки взялися ті деталі? І чому саме зараз, коли він тільки-но почав нове життя? Він не знав відповіді, але знав одне – це був не останній лист. Наступні кілька днів були дивними. Олександр намагався поводитися так, ніби нічого не сталося, але думка про лист не давала спокою. Він прокидався вночі від того, що йому снилися старі знайомі, робота, конфлікти, які він так хотів забути. Його руки тремтіли, коли він спускався перевіряти поштову скриньку. І одного ранку страх став реальністю, там чекав новий конверт. Цього разу текст був довший. Ти добре влаштувався в Києві. Але твоя Ірина не знає, що ти зраджував у минулому. Розкажеш їй сам, чи мені це зробити? Він відчув, як земля пішла з-під ніг. Це було надто особисто. Ніхто, крім його колишньої, не міг знати про ті сварки і підозри, які колись роз'їдали його стосунки. Він одразу зрозумів, за цим стоїть Марина. У голові промайнув її образ, очі, в яких завжди була якась вимогливість. Вона хотіла, щоб він будував життя з нею, у тому маленькому містечку, і не приймала його мрій. Коли він зібрав речі і поїхав, Марина плакала. Але тепер її сльози перетворилися на отруту. Ввечері він набрав її номер. «Це ти?» – запитав коротко, без привітання. На іншому кінці була тиша, а потім легкий сміх. «Думаєш, я все забула?» Її голос був холодним. Це тільки початок. Він стискав телефон так, що побіліли пальці. «Відчепись від мене», – прошипів він. «У мене інше життя». Інше. Вона засміялася голосніше. Побачимо, як довго воно триматиметься. Вона поклала слухавку, і в тиші кімнати він відчув, як страх змішується з гнівом.
Наступного дня Ірина зустріла його дивним поглядом. Вона більше не жартувала легко, як раніше, а її запитання стали гострішими. Чому ти завжди нервуєш, коли приходить пошта? Кинула вона між іншим. Він не знав, що відповісти. Його мовчання тільки збільшувало прірву. Того ж вечора він зустрівся з другом, який теж переїхав до Києва з їхнього рідного краю. Вони сиділи в кав'ярні, коли друг витягнув із кишені знайомий конверт. «Слухай, мені прийшло ось це», він розгорнув аркуш. «Там пишуть, що ти колись вкрав гроші і утік сюди. Це ж маячня, правда?» У Олександра в грудях усе обірвалося. Тепер він зрозумів, Марина не просто намагається зруйнувати його стосунки. Вона хоче знищити його повністю. Він сидів із порожнім поглядом, не знаючи, як пояснити. Слова застрягли в горлі. Друг дивився уважно, чекав. І саме це мовчання здавалося найстрашнішим вироком. Уночі Олександр довго ходив кімнатою. Листи були лише початком. Якщо Марина вже дісталася його друзів, то скоро вся його нова реальність посиплеться, як картковий будинок. Він узяв другий конверт у руки. На папері, здавалося, ще жевріли чорні літери. У голові крутилася одна думка: чому вона робить це зараз? Чого вона добивається? Відповідь він отримає, але вона буде набагато страшнішою, ніж він очікував. Олександр прокидався щоранку з відчуттям, ніби за ним стежать. Він намагався відганяти цю думку, але варто було підійти до поштової скриньки, серце калатало, наче він чекав вироку. І недарма, на третій тиждень прийшов новий лист. Цього разу там були не просто звинувачення. Лист містив точні деталі його життя, дати, імена, навіть згадки про вечори, коли він із Мариною сварився через гроші. Ніхто, крім неї, цього знати не міг. Він сів на підвіконня, стискаючи аркуш. Перед очима постав її образ, колись ніжний, тепер спотворений злістю. Чому вона не зупиняється? Чому саме зараз, коли він нарешті знайшов людину, якій вірив? Він зібрався з силами і вирішив діяти. Наступного дня після роботи поїхав до знайомої Мариної, дівчини, яка працювала з нею в тій самій аптеці. Та здивовано подивилася на нього. Вона вже всім розповіла, що ти, брехун, сказала прямо. Каже, що ти кинув її заради грошей і тепер ховаєшся в Києві. Слова різали вуха. Він хотів заперечити, але зрозумів, будь-які виправдання звучатимуть жалюгідно. Люди завжди вірять у скандали більше, ніж у правду.
Коли він повернувся додому, Ірина чекала його на кухні. Її очі вже не були такими світлими. Вона тримала другий лист у руках. «Сашо, скажи мені чесно. Це все неправда». Її голос тремтів. Він хотів крикнути так, але слова застрягли. Він боявся, що якщо збреше ще раз, то втратить її назавжди. Ірина чекала. А він мовчав. Це мовчання було гірше за будь-яке зізнання. Вона відклала лист і пішла до кімнати, залишивши його наодинці з власною тінню. Наступного ранку він отримав новий конверт. Там був документ, копія старого розпису його батька. У листі писалося: «Подивися уважно. Це лише шматочок правди. Те, що приховувала твоя сім'я, зруйнує тебе. Я допоможу відкрити очі твоїй дівчині. Усе тільки починається». Олександр довго вдивлявся в підпис. Це справді був почерк його батька. Спогади прорізали мозок, як ножем, суворий голос батька, заборонені теми, вічні це не для тебе і ніколи не питай про минуле. Він відчув, як у ньому щось ламається. Досі він думав, що це просто помста ображеної жінки. Тепер він бачив, історія набагато глибша. Того ж вечора він пішов до Ірини. Вона сиділа біля вікна, ніби чекала на вирок. «Я мушу сказати тобі правду», – почав він. «Але сам ще не знаю всієї. Хтось грає зі мною. Хтось витягає минуле, якого я навіть не розумію». Ірина слухала, але її погляд був холодний. Вона не звинувачувала, але й не підтримувала. Це мовчання боліло більше за будь-які слова. Він повернувся додому і кинув документи на стіл. Йому здавалося, що папірці шепочуть, що минуле вже стоїть на порозі. І десь у темряві Києва Марина, напевно, посміхалася, знаючи, він зробив перший крок туди, куди ніколи не хотів повертатися. Олександр не спав усю ніч. Документ із підписом батька лежав перед ним, і він раз по раз вдивлявся в знайомі літери. Це був той самий почерк, строгий, трохи нахилений уперед. Він пам'ятав, як батько підписував щоденники в школі, як ставив підпис під довідками. Ніяких сумнівів, це його рука. Але що означав цей папір?
Вранці він узяв відгул і поїхав у рідне містечко. Дорога здавалася нескінченною, і кожен кілометр повертав його у спогади, від яких він тікав. Він пам'ятав, як батько завжди уникав розмов про роботу. Ніхто ніколи не знав, чим він насправді займався. Олександру казали, що він бухгалтер. Але бухгалтер не мав би стільки таємниць. У міському архіві він довго шукав потрібні справи. Старі папки пахли пилом і вогкістю, сторінки жовтіли від часу. І раптом він знайшов те, що шукав, звітність двадцятирічної давності, де поруч із підписом його батька була примітка порушення фінансової дисципліни. Це звучало як ефемізм, але документи свідчили, батько був причетний до махінацій із коштами. Серце в нього калатало. Виходило, що Марина мала рацію. Її листи не були лише плітками чи вигадками. Вона відкривала двері в минуле, яке він сам не знав. На вулиці його зупинив старий знайомий, колишній сусід. Побачивши Олександра, він лише скривився. То ти вирішив дізнатися правду? Пізно. Твій батько зробив багато зла. І тобі тепер за це відповідати. Ці слова вдарили сильніше, ніж будь-які листи. Невже гріхи батька тепер лежать на ньому? Він приїхав у Київ, щоб почати нове життя, а натомість минуле тягнуло його за горло. Повернувшись додому, він застав Ірину знову. Вона сиділа за столом із ще одним листом у руках. Це вже занадто, Сашо, її голос був зломлений. Чому я дізнаюся про твою сім'ю від сторонніх? Бо я сам не знав. Майже закричав він. Я думав, що батько – чесна людина. Я дізнаюся правду разом із тобою. Ірина відвернулася. В її очах більше не було довіри, лише втома і страх. Я не знаю, чи зможу бути з людиною, в якої стільки таємниць. Вона пішла, залишивши його самого. Того вечора телефонні дзвінки друзям лишалися без відповіді. Хтось уже встиг розповісти їм правду. Марина працювала методично, крок за кроком позбавляючи його опори. Він залишився один, серед темної квартири, з купою листів на столі. Папірці з чорними літерами здавалися павутиною, у якій він загруз. У голові дзвеніло, це лише початок. Він відчував, що Марина готує останній удар. І що він буде сильнішим за все, що було досі.
Вечір був тихим. Над Києвом висів дощовий туман, ліхтарі розмивалися золотими колами. Олександр сидів на кухні, дивився на стос конвертів і відчував, що ось-ось щось станеться. У повітрі була тиша перед бурею. Він уже не питав, чи надійде новий лист, він знав, що він обов'язково буде. І він буде останнім. Дзвінок у двері пролунав різко, наче постріл. Він відчинив і побачив Марину. Вона стояла у темному пальті, з мокрим волоссям, її очі світилися холодною рішучістю. «Ти думав, я зупинюся», – сказала вона, проходячи в квартиру без запрошення. «Ні, Сашо. Ти повинен знати все». Вона поклала на стіл великий конверт. Олександр тремтячими руками розірвав його. Усередині були копії документів, старі договори, розписки, судові матеріали. І серед них, головне, заява, де чорним по білому було написано, що його батько обманув і привласнив майно сім'ї Марини. «Мій батько залишив нас ні з чим», її голос ламався. «Ми жили в злиднях, поки твій тато будував будинок і купував машини. Ти був частиною його брехні, навіть якщо не знав. І тепер я віддам тобі все це назад, щоб ти відчув, як воно рве душу». Він сидів, втупившись у папери. У голові шуміло. Усі його спогади про батька тепер здавалися фальшивими: суворість, повчання, його мовчання про минуле. Це не була випадковість, це було життя, побудоване на чужій біді. Ірина прийшла саме в цей момент. Вона зайшла до квартири, побачила Марину і купу документів на столі. В її очах більше не було навіть тіні довіри. «То це правда», – сказала вона тихо. «Усе, про що я читала, правда». Олександр хотів пояснити, закричати, що він сам не знав. Але слова зникли. Він лише розвів руками, безпорадний. Ірина підійшла ближче, глянула йому в очі. В її погляді була не злість, а біль. «Я не можу жити з тінню чужого минулого», – прошепотіла вона. «Пробач». Вона пішла, навіть не зачинивши двері. У коридорі стих її крок, і цей звук був гучнішим за будь-який крик. Олександр залишився з Мариною. Вона стояла навпроти, задоволена своєю перемогою. «Тепер ти розумієш». Її голос був холодним, як крига. Минуле завжди наздоганяє.
Вона пішла, залишивши його самого. Ніч опустилася на квартиру, а він сидів серед розкиданих аркушів. Стіл був завалений листами, які тепер здавалися вироками. Він знову взяв до рук той перший конверт із коротким повідомленням: це тільки початок. Тепер він знав, це було попередження, а не погроза. І фінал справді настав. На столі лежав ще один конверт, якого він досі не відкривав. Марина залишила його перед відходом. Руки тремтіли, коли він рвав край. Усередині був лише один аркуш. Твоє нове життя закінчилося ще до того, як почалося. Живи з цим. Він сидів, дивився у вікно на нічний Київ, що сяє вогнями, і відчував, що в цьому місті він чужий. Колись він мріяв про новий початок. Тепер він розумів, без правди про минуле жоден початок неможливий. І в тій тиші залишився тільки він, стоси листів і відчуття, що життя більше ніколи не буде колишнім.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.